Комплект обходиться орієнтовно десь три тисячі триста, три тисячі чотириста, в залежності від того, який ви берете редуктор, який ви берете, е, яку довжину шлангу ви берете. Тобто це газовий балон тисяча сто гривень, обігрівач тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. На, е, тут ви можете готувати їсти, обігрівачом ви можете або грітися, або так само його, на ньому можете готувати їсти. Тобто підключається ось так. Балон, відкручується комфорка, накручується редуктор, шланг, під'єднується до обігрівача. І тобто обігрівач у нас може отак стоять, може тут регулюватися, да, кут нахилу, там ось бачите, воно регулюється, підкручується з тої, з тої сторони. А можете його тако перевернути і готувати на ньому, в принципі, їсти чи просто щось там розігріти. Тобто легко, просто і зручно. Бачите, я в магазині ним грівся, тому що холодно було. Працює на, від газу, який заправляється е, машини, обичні машини. Да? Тут на балоні навіть пише заправляти на А Г З С. Тобто автомобільна газова заправочна станція. Тобто нема проблем абсолютно його десь заправити вам. Так що пишіть, дзвоніть, немає світла, немає тепла, он в Чернігів без, без світу сидить. Їсти приготуєте, їсти приготуєте і можете обігрітися.